Друзі, всім привіт! Доволі неочікувано Кабінет міністрів України прийняв нові правила виїзду за кордон для деяких категорій громадян України. Ця постанова, яка вносить зміни до правил, була опублікована 26 вересня, хоча прийнята була 10 вересня. І, знову ж таки, доволі неочікувано вона була опублікована. І в зв'язку з цим деякі мої клієнти та глядачі, які були на шляху до виїзду за кордон або вже стояли на кордоні, попали в доволі таку неприємну ситуацію, тому що і сама прикордонна служба, і її працівники не знали, чи потрібно використовувати ці нові правила, і клієнти, відповідно, не готувались для виїзду по нових правилах перетину кордону. Давайте якраз сьогодні про це і поговоримо. Але перед тим, як дивитись це відео, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписались. Підпишіться на мій телеграм-канал, тому що там виходять повідомлення, виходять вчасно про вихід нових відео на YouTube каналі. І обов'язково додивіться до кінця це відео. Для мене це надзвичайно важливо. Дякую, що дивитесь мої відео і підтримуєте мій YouTube канал. Друзі, така постанова від 10 вересня за номером 1044, вона внесла як пом'якшення щодо виїзду за кордон певних осіб, так і ускладнення, знову ж таки, для деяких категорій осіб. Ці нові правила, вони стосуються виключно людей, які супроводжують осіб з інвалідністю при виїзді за кордон. Давайте я вам спочатку розкажу про ускладнення, а потім вже про пом'якшення таких правил. Щодо ускладнень, друзі, то вони стосуються тих чоловіків, які супроводжують своїх батьків або батьків дружини, які мають інвалідність першої чи другої групи. Як було раніше, чоловіку і, відповідно, особі з інвалідністю, яку супроводжував чоловік, потрібно було показати документи, які посвідчують наявність інвалідності, і показати документи, які посвідчують родинні зв'язки між чоловіком та батьком його або батьком чи матір'ю дружини, відповідно. Що тепер буде на кордоні? Тепер, окрім документів, які посвідчують інвалідність, які посвідчують родинні зв'язки, чоловіку і особі з інвалідністю, яку він супроводжує, потрібно доказати факт спільного проживання. Факт спільного проживання, як доказується, друзі, звичайно, однаковим місцем реєстрації проживання. По-старому це прописка була, зараз прописки немає, зараз є місце реєстрації. І, відповідно, для того, щоб зараз проїхати через кордон, Чоловік і особа з інвалідністю, його батько чи мати, чи батько і мати його дружини, мають мати однакове місце проживання. Якщо вони не мають однакового місця проживання, то для того, щоб перетнути кордон, їм потрібно буде змінювати це місце проживання на однакове, але з цим можуть виникати складнощі, тому що, наприклад, чоловік, якщо захоче змінити, який хоче виїхати і супроводжувати особу з інвалідністю, захоче виїхати, то в нього 100% виникнуть складнощі з військкоматом, тому що потрібно буде знімати з обліку, ставати на облік військовий у військкоматі, де він збирається реєструвати своє місце проживання, тобто за місцем проживання батьків своїх або дружини. І, відповідно, знову ж таки, не всі військкомати зараз надають такі дозволи і не всі військкомати знімають з військового обліку. Тому, якщо не виходить поміняти місце реєстрації проживання або чоловіка, або батьків, яких він буде супроводжувати, є ще другий варіант – це отримання акту про встановлення факту догляду за особою з інвалідністю. Що це за акт? Такого акту раніше не було взагалі. Такий акт видається або районними адміністраціями, або сільськими, селищними і міськими радами, відповідно, за місцем проживання особи з інвалідністю, тобто або сама особа з інвалідністю, або чоловік, який доглядає за такою особою з інвалідністю, мають звернутися до відповідної адміністрації або сільської, селищної чи міської ради для того, щоб такий орган встановив факт догляду чоловіком за особою з інвалідністю і видав відповідний акт. Акт довільної форми, жодна форма і шаблон не встановлені. Прогнозую, що, скоріш за все, спочатку будуть якісь складнощі з видачею цих актів, поки напрацюється якась єдина більш-менш форма по всій Україні, але в подальшому, я думаю, що питань ніяких виникати не буде. І такий акт має видаватись протягом 5 днів з моменту подання заяви відповідно зацікавленою особою. Або наручно, або поштою буде направлятись. Друзі, звичайно, поки немає ніякої практики отримання цих актів, важко сказати, чи, звісно ж, будуть складнощі, але через деякий час вже буде зрозуміло, чи взагалі захочуть адміністрації і ради видавати такі акти, чи будуть якісь складнощі. Обов'язково будемо за цим слідкувати і освітлювати у подальших відео. І ще одним варіантом довести факт спільного проживання з особою, за якою ви здійснюєте догляд і яку ви хочете супроводжувати при виїзді за кордон, є отримання довідки про отримання компенсації за доглядом за особою, яка потребує такого догляду. Але, звичайно, цю довідку буде отримати, скоріш за все, ще набагато складніше, ніж сам акт про встановлення факту догляду за особою з інвалідністю. Це, друзі, такі ускладнення. Не розумію, на що це робити. Фактично, і так всі розуміють, що якщо чоловік супроводжує своїх батьків або батьків дружини, то по факту це є одна сім'я і це перший ступінь спорідненості між особами. І, відповідно, навіщо ускладнювати такій особі, яка, в принципі, має вже відстрочку від мобілізації, навіщо ускладнювати такими бюрократичними схемами йому виїзд? Він все одно піти на військову службу він не піде, лише держава фактично дає йому завдання витратити ще 5 чи 10 днів для того, щоб отримати якийсь зайвий дозвіл, якийсь зайвий акт для того, щоб він виїхав. Ну, я не розумію, на що це зроблено. Знову ж таки, коментарів від влади ніякої немає, тому будемо дивитись в майбутньому, що взагалі з цього вийде. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви вважаєте, взагалі, чи потрібно встановлювати додатково те, що батько з сином, наприклад, батько з інвалідністю проживає разом з сином для того, щоб виїхати в подальшому за кордон. Для мене це якийсь, звичайно, абсурд. Поділіться своїм враженням від цієї новини, а ми переходимо до пом'якшень правил виїзду за кордон. Перше, друзі, нарешті Кабінет міністрів визначився з тим, що не обов'язково на кордоні показувати оригінали документів, які дають право на виїзд за кордон, на відстрочку від мобілізації. Нарешті Кабінет міністрів визначив, що можна показувати або оригінали, або нотаріальні копії таких документів. Дуже вам дякуємо, тому що не завжди особа може привезти з собою на кордон оригінали свідоцтв про народження дітей або інших документів. Звичайно, це є плюс. Друзі, друге пом'якшення, воно стосується того, що нарешті, знову ж таки, Кабмін визначився, що якщо чоловік супроводжує свою дружину з інвалідністю, він може виїхати незалежно від того, якої групи інвалідності є ця дружина. Тому що раніше Такі правила, вони виглядали достатньо неоднозначно, і кожного разу прикордонна служба трактувала їх по-своєму, і дуже часто чоловіків не випускали за кордон, якщо вони, наприклад, супроводжували дружину третьої групи інвалідності. Хоча, знову ж таки, я у минулих відео, які стосуються скасування через суд відмов у перетині кордону, зазначав, що суди притримуються практики, що незалежно від того, якої групи інвалідності є дружина, чоловік може виїжджати з нею. Чи перша група, чи друга, чи третя. Незалежно. Просто написано в законі «жінка з групою інвалідності». Тому, нарешті, Кабмін, напевно, почув, побачив судову практику і вирішили цей недолік виправити. Дякуємо знову ж таки. Друзі, і ще один недолік, який виправив Кабмін, є те, що нарешті чоловіки, які супроводжують інвалідів, можуть виїжджати і без інвалідів. Тому що, знову ж таки, була судова практика, де люди хотіли виїхати без інвалідів, просто як особи, які мали відстрочку від мобілізації, і їх не випускали, а потім суди скасовували ці відмови, тому що така особа, вона має відстрочку від мобілізації. Наприклад, якщо в нього, знову ж таки, жінка з групою інвалідності, жінка вже за кордоном, і він мав право до неї виїхати. Прикордонна служба до цього часу не випускала. На сьогоднішній день, якщо особа з інвалідністю знаходиться вже за кордоном, то чоловік може виїхати до такої особи, якщо він має право її супроводжувати. Знову ж таки, наприклад, якщо жінка першої, другої чи третьої групи виїхала за кордон, то чоловік, який має всі необхідні документи, це посвідчення інвалідності жінки або нотаріальну копію, свідоцтво про одруження, він спокійно може виїхати за кордон до своєї жінки, але за умови, що він не тільки надасть підтверджуючі документи, які дають право на перетин кордону, а ще довідку про те, що особа, до якої він їде, особа з інвалідністю, перебуває на консульському обліку за місцем свого знаходження за кордоном. На такий облік особа з інвалідністю має зобов'язана стати протягом 7 днів з моменту прибуття на місце свого проживання за кордоном. Тому, друзі, якщо раніше цей консульський облік нікому не потрібен був, зараз я прогнозую знову ж таки, що дуже багато людей буде звертатись за кордоном до консульств українських для того, щоб стати нарешті на консульський облік. Це стосується саме осіб з інвалідністю, які виїжджають за кордон.
Тут, друзі, був такий пункт, який говорить і про пом'якшення, тому що люди зможуть виїжджати без супроводу інвалідів, які вже за кордоном, але є і жорсткіша сторона цієї новини, що такі особи з інвалідністю мають стати обов'язково на консульський облік. Без постановлення на консульський облік чоловіка, який їде до особи з інвалідністю, не випустять. І, друзі, ще одне пом'якшення. Нарешті, знову ж таки, Кабмін прислухався до людей і скасував правило про те, що особа, яка супроводжує інваліда, може виїжджати лише один раз протягом всієї дії воєнного стану на території України. Звичайно, для мене це було досить неадекватне таке застереження, заборона про те, що особа один раз виїхала і далі не може виїжджати. Нарешті це так само прибрали і знову ж таки дуже дякуємо, що Кабінет міністрів прислухався до криків і прохань дуже багатьох людей, які намагались другий чи третій раз виїхати за кордон, незалежно від підстав, чому вони хотіли виїхати або не хотіли. Знову ж таки, це було неадекватне обмеження для цих людей, тому що все одно вони мали відстрочку від мобілізації, на військову службу не збирались йти і, відповідно, тримати їх в державі, не даючи можливості їздити за кордон, знову ж таки, було абсурдно, на мій погляд. І, друзі, хочу вас застережити про невеличке обтяження, яке встановлюють нові правила за кордон. Воно виглядає так, що особа, яка супроводжувала особу з інвалідністю, дітей з інвалідністю, має повернутися в Україну не пізніше, ніж самі особи з інвалідністю, якщо вони повертаються до України. Але, знову ж таки, якщо ви мене запитаєте, яка відповідальність за те, що така особа не повернеться, то на сьогоднішній день такої відповідальності не існує. Тому, можливо, в майбутньому, знову ж таки, буде встановлена якась відповідальність, і тоді ми ще більш детальніше це розглянемо. Знову ж таки, на сьогоднішній день ніякої відповідальності за порушення цього пункту не існує. Тому з цього приводу можете поки що не хвилюватись. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Поставте обов'язково йому лайк, якщо вам сподобалось. І до нових зустрічей. До побачення!